Всі ці роки свекруха те й робила, що нагадувала мені, що я їй винна за сина, наче вона дала мені щось в оренду, а я загубила і тепер маю віддати. Ліками, доглядом, своїм часом. Я була тоді така пригнічена, що все виконувала. 10 років свого життя на неї витратила, скільки вона з мене випила соків і все намарно. Тепер, бачте, вирішила все виправити. Я з Костею одружилася і жила в гуртожитку. Поки ми були двоє, то ще було миримо. Але коли вже у нас з'явилася донечка, то я стала чоловікові говорити, що в таких умовах жити просто неможливо. Хто пам'ятає ті ліжка на пружинах, що прогиналися до самої підлоги і скрипіли, а ті ватяні матраци, що збивалися грудками, той мене зрозуміє. Свекруха була проти того, аби Костя лишав роботу на заводі і подавався в світи. Ти що? Як роботу лишиш, ти ж спеціаліст. А в світі що будеш робити? Цеглу носити? Для того ти вчився. Тобі мають дати квартиру. Але то вже були не ті роки, що квартири роздавали, їх навіть вже й не будували. Костя став на мій бік, бо вже люди пробували всюди їздити і заробляти гроші, тільки свекруха трималася якоїсь міфічної пенсії. Костя поїхав аж в Данію і там працював 4 роки, щоб заробити на квартиру і ремонт. Ви собі не уявляєте, що я тут пережила, які нападки від свекрухи вислухала. В теплі живеш і в ситості, а моя дитина там не доїдає. Та що ти за така дружина? Але там Костя ситніше їв, ніж ми тут, бо тут була як не одна картопля та квашена капуста, то для дитини сосиска злипла. Отож чоловік купив квартиру, і ми зажили чудово. Я була дуже щаслива і наважилася в цій красі з новим ремонтом і меблями привести на світ другу дитинку. Все було добре кілька років. Костя вернувся на завод, але й далі їх скоротили і завод продали. Жили ми на мою зарплату, і я слова чоловікові не казала, бо ж він вже заробив свою частку на роки. Нічого, трохи зекономимо і проживемо, казала я йому. Валю, ти собі не уявляєш, як люди в світі живуть, а тут я просто не можу, я ж знаю, що можу жити краще. Я таки поїду знову за кордон і тебе з дітьми туди перетягну, от побачиш. З такими мріями він знову поїхав за кордон. Я чекала від нього звістки, іначе все у нього було добре. Свекруха знову приходила з претензіями, але я старалася не вв'язуватися, аби ще більше її не розпалювати. Пройшло 5 років, і Кості не стало. Нещасний випадок на будові. В 32 роки я залишилася з двома дітьми, але проблеми лише починалися.
Моя свекруха від пережитого була прикута до ліжка і вимагала, аби я її доглядала. Ти мені винна за сина, це сталося через тебе, казала вона мені. Я мовчки все зносила, а ви не уявляєте, яка лежача людина може бути прикра. Скільки мені приходилося разів міняти постіль, перестеляти, і за кожен раз треба свекруху піднімати. Свекор спочатку помагав, а потім пішов жити до іншої жінки. Я його не осуджую, бо свекруха просто слів ні для кого не жаліла, і мені здавалося, що вона своїм горем насолоджується. 10 років кожного дня я була в неї. Мої діти виросли і були самостійними та вміли і зварити, і прибрати, бо знали, що я маю йти до бабусі. Я пробувала її переконати, що можна найняти доглядальницю, але та була переконана, що це все маю робити я. Вона мене переконала в тому, що я справді в усьому винна. Самі розумієте, як я виглядала і як почувалася. Вже сама свекруха побачила, що довго я так біля неї не потягну, і почала казати, що згодна на доглядальниць. Але вже я не знала, де себе діти. Я так звикла, що маю такий графік, і не розуміла, що далі, який час на себе, про що вона. Та йди, налагоджуй своє особисте життя, а мені з чужими ще краще, ніж з тобою, каже вона мені. Ні, це чудово, що у неї прокинулася совість, але мені як тепер бути? Яке особисте життя? Я вже все забула і нічого не хочу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.